Аварія, від якої без перебільшення волосся стає дибки. У 8-й вечора у місті Бібірка вантажівка прямо на очах у людей знесла пішохода, який саме переходив дорогу. Очевидці зафіксували це на відео та виклали у соціальні мережі. Тільки послухайте, удар був такої сили, що бідолашному пішоходу, якому було 57 років, буквально відтяло голову. Відомо, що за кермом ваговоза був 28-річний львів'янин. А от чому він не встиг загальмувати, наразі невідомо. Тож усі обставини зараз встановлюють у поліції.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки МАН, 28-річний львів'янин, скоїв наїзд на пішохода місцевого мешканця віком 57 років. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Призначено експертизи, встановлюються усі обставини події.